Я медевак. Їжджу на в основному там мерседесах, спринтерах, тобто це не броньовані машини, не пікапи, не повнопривідні. Для того, щоб ми могли провести пораненого, для нас критично важливо, щоб дорога була нормальна. І що значить провести пораненого? Поранені – це люди з поламаними кістками, з уламками, які у них знаходяться в тілі, це люди з травмами голови. І відповідно, коли оця людина, коли вона отак от бултихається на ямах, по-перше, це неймовірно боляче, по-друге, це небезпечно для її життя. Тому що, ну, звісно, там всі переломи ми намагаємося максимально зафіксувати. У нас для цього є там тазові шини, звичайні шини, у нас є там спеціальні вакуумні ноші, які там надуваються навколо людини, щоб її зафіксувати. Але все одно ми чому це робимо? Тому що гостра кістка біля магістральних судин – це загроза відкриття масивної кровотечі. Відповідно, ями на дорозі – це загроза відкриття масивної кровотечі у такого пораненого.